Привіт! Сьогодні розповім, як завантажити відео з YouTube на ваш комп'ютер. Передовсім йдемо на сторінку цього відео, копіюємо адресу цього відео, потім йдемо на сайт keepvid крапка com. Ось тут вставляємо скопійовану адресу, натискаємо Download, тобто завантажити, і вибираємо одну з опцій: або завантажити Download у низькій якості Low Quality, або ж завантажити у High Quality, високій якості. Завантажимо у високій якості. Натискаємо Download. Переконуємо, що вибрано опцію Зберегти файл. Натискаємо ОК. Тепер вам потрібно вибрати директорію, папку на вашому комп'ютері, де ви хочете зберегти цей файл. Натискаємо Зберегти. І файл завантажується. Зазвичай завантаження займає біля декількох хвилин. Тепер натискаємо ось тут, вибираємо Відкрити теку, що містить файл. Ось наш файл. Тепер просто треба відкрити його у програвачі і дивитися. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!